Телеведуча Маша Єфросиніна розповіла про домагання, які пережила на початку кар'єри. В Instagram вона поділилася історією про режисера, який спочатку критикував її роботу, а згодом почав нав'язувати приватні уроки та шукати способи залишитися з нею наодинці.
Так він почав мене торкатися і одного разу взяв за шию та вп'явся в мої губи своїм мерзенним, смердючим від сигарет ротом, пробиваючи мої стиснуті зуби своїм довгим шорстким язиком. Паралельно намагаючись залізти мені під трусики своїми сохлими пальцями, хотілося блювати. Я втекла, нікому нічого не сказала.
Близько 20 років ведуча мовчала, але після секс-скандалу за участю харківського професора Білоуса та нещодавнього скандалу з Карпенка-Карого вона вирішила озвучити ім'я свого кривдника. В ефірі «Сніданку 1+1» вона заявила, що це був режисер В'ячеслав Матвєєв.
А от на фоні цього скандалу своїм досвідом поділилася і ведуча Маша Єфросиніна. У 18-річному віці їй довелося пережити домагання від режисера. Зі сніданком Маша поділилася прізвищем.
В кожної є свій Талашко, Білоус, режисер. Я можу назвати його прізвище. Його прізвище було Матвєєв. Це нікому ні про що не каже, можливо, він вже помер. Він був режисером одного проєкту, повірте мені, якби це була впливова людина і багато що робила зараз в системі нашій медійній, я б давно розкрила його ім'я. Це була моя особиста травма.